Приїхали ми в Зару. Треба дещо татові закупити. Давай мамі ручку, я йду вибирати. Так, треба вибрати аксесуари. Мене все-таки не полишає та думка, щоб купити собі ось цю от футболочку. От вона мене прикалує, а Наталя відмовляє. Дуже за чим приїхав. За шкарпетками, бо вже всі закінчились чорні короткі, і ще примірюю оці футболочки, от така як зараз на мені рожева. Ідеально. Дуже класний матеріал. Коротше, приміряв я білу, голубеньку. І саме прикольна <laughs> якраз вийшла рожева, ту, що я вже купив.
Дивись, тато, тебе багато.
І плюс мені сподобалася чорна.
Тато, дивись, тебе багато. Тато, тато, дивись, тебе багато.
Беру, напевно, чорну. Карина каже, що мене багато. От, <laughs> бачите, яка ілюзія. Не треба йти в музей науки. Все, йдемо. І шкарпеточки не забути. І не забути бананку. Погнали. Коротше, знайшли ще на касі Hello Kitty отакі от духи.
Ні, не твої.
А для кого це інтересно?
Для мене.
А? Тримай, для Hello Kitty. Тримай, це буде для тебе. Ти ж Hello Kitty. Закупочки наші. Вийшов, а дівчат не можу знайти. Га, дівчата, ось де. Тут якась нова колекція. О, тут то, що ти хотіла. Отакі з квіточками. Бачиш, тут ще легінси є нові, попривозили, нові колекції. Всякі фруктики, Барбі. Кароліна щось знайшла. Бананка? А ну давай, вдягнем. Бананка Мікі Маус. Тобі треба Hello Kitty. Це якраз Hello Kitty зробили і сьогодні після Смайл Парку.
А ну йдем я поміряю.
І вирішили ще закупитися, поки маємо час мінімальний. Оце класна в полосочку. Я не знаю, щось мене все тягне в ті полосочки.
Ходи, будь ласка.
Ідіть, ідіть, приміряйте, бо скоро вже буде закриватися магазинчик. Мама понавішала всякі різні костюмчики.
Не заходь туди, не заходь на крісло.
І дивися в дзеркало теж багато-багато каролінок. Вау! Безкінченність.
Типу, виходить,
І мамою багато.
І мам багато.
що їй ще оце 104-й.
104 її розмір? Ага, то тепер будемо знати.
Якщо взяти більші 110-й, то вони будуть надто великі.
То буде завеликий. Ну так. Так, залишилося у нас 14 хвилинок. О, оцей костюмчик взагалі класний.
104 розмір.
Бомба. А ну покрутися.
Оце 104, це 110.
Вау, може такий тобі? Тобі подобається він? Класний. І ще залишився, крім рожевого, такий якийсь зеленуватий. Оцей, мені здається, гарніший, бо він такий, як тигрик малесенький.
Саша приміряє.
Будеш в тренді. Всі зараз носять тих всяких тигрів. А, і ще, о, ще бананку. Пш, як без того все. Ну, то такий маленький тато кольоровий.
І останній у нас костюмчик.
Цей прикольніший.
О, він. Ну так, він прикольний, він такий однотонний. Він мені нагадує, знаєш що? Я тільки що ж міряв футболки, такі самі, як в мене. От їй іде дівчинці, а мені щось не сподобалось, мені більше рожеве сподобалося. І ту чорну футболку, що я купив. Коротше, цілий кульок Зари. Знов. Зараз тільки зайшли, і як завжди не вистачає нам часу. Поки вони там примірялися, я дивився по одягах, дивлюся, дівчат вже загубив. Але по відгуках, як ти кликала Кароліну, я вас зразу знайшов. Кароліна, Кароліна, це щось прикольне. Тільки то, що не вистачає зараз часу, то все приміряти. Можна приїхати вже в інший раз, коли вона буде в садочку, або до бабусі її завести. Я тебе знайшов, Hello Kitty, привіт. Ми вже так розгулялися, що в форумі людей практично взагалі немає. Ну, нікого не лишилося, вже і зараз закрилося. І ці магазини помаленьку закриваються. Можна ще купити каву? Чи то вже ніч, не вартує пити. Потім не заснем. Так, згадали, що нам ще треба продукти. Так що поки ми в форумі йдемо ще зайдемо в сільпо. Вау! Давно я вже не був в форумі в сільпо. Динька, Валенсія. Я тобі скажу, в цьому сільпо більший вибір, ніж в Спартаку.
Понятно.
Тут стільки всього. То не то, що в Спартаку. Дивись, тут кокоси такі ямі-ямі червоні і зелені. Кароліна знайшла собі колясочку. Все, йдемо. Йдемо по відділах, щось будемо набирати. Зараз будемо дивитися, що нам потрібно, бо Кароліна може понакидати те, що їй потрібно. Так, беремо до кави, до чаю. Коротше, ромову бабу беремо. Є з білою помадкою і з чорною.
Я хочу отаке.
А ти хочеш таке? З вишнями? Добре. Я беру собі на пробу цей от Нью-Йорк круасан крендель із карамелю. Щось таке прикольне. А дівчата взяли якісь ті
Тато, купи мені.
слойки. Тож ми вже взяли, он вже лежать. Проїжджаємо, і я замічаю якісь взагалі нові. Мілзу Family Size. Муслі. Ого, прикольно. Ми ж таких не пробували. Скільки вони? По 190 гривень. Є такі білі і є темні кульки, не знаю. Наталя каже, що вже все, вже забракувала нам. Кіткат пластівці. Тобі помогти чи ні?
Ні, не треба.
Не треба? Ну добре. Обережно то татове.
Молодець. Ліна ще переживає дуже сильно за свій аквагрим. Кожних 5 хвилин питається, чи Hello Kitty ще не стерлася. Взяла собі шоколадочку Мілка. І там взяли ті крендельки собі. О, все, молодець. Форум вже виключений, вже нічого не світиться. <laughs> Ото ми так нагулялись, так нагулялися. Йдемо, ще треба за парковку заплатити. А то стільки чеків, бач? <laughs> Поки ми їздили по форумі, то дивись, воно вилазить і вилазить. Каролін, ти нащо тягнеш ті всі чеки? Вони нам не треба. У нас вже є. Дивись, тато вже зробив. Пішли.
Та ні, я хочу ще.
<laughs> Та все, тут тільки один папірчик дають. <laughs> Добралися додому. Кароліна, дивіться, що робить. Виставляє все взуття на показ. Та. Які ви вибираєте кросовки?
Все по одній гривні.
От, такі можете купити. Кароліна потім скаже вам ціну. Так як в Смайл Парку хто дивився. Все по 700. <laughs> То тільки видиму частину повитягувала. А ті, що в коробках, ні. Будеш робити огляд своєї Hello Kitty?
Так.
Тримай. Вау!
Вау.
Клас! То в тебе таке фіолетове, так, знімай оце. Так. І що, класне?
Так.
Дивись, намальовано Hello Kitty, бачиш? З бантиком.
Давай я попшикаю.
Та, можеш попшикатися. Треба ще, бо то ж нові. Пшикай, пшикай. Тільки не в личку собі, а на шию. Вау! Вони так класно пахнуть! О, все, ти тепер не будеш мати відбою від тих хлопців. Будуть бігати за тобою, що всі хочуть тут тебе понюхати. Такий класний запах. Клас. А яка Hello Kitty прикольно її намалювала. І то ж не все. В тебе ж є татушка, давай. Хоп. Так, обережно. Чи є в нас татушка? Є, татушка королеви.
Можна ще попшикати ручку.
Ну, попшикай ручку, тільки не на татушку. На татушку ні. А, ти на зап'ястя, так як тебе мама вчила. Ну давай. Дай я тобі пшикну. Давай.
Давай.
Треба чуть-чуть так. Вау. І на другу ручку. Є.
Нюхай ручки.
А, як пахнуть! Клас. Тобі подобається той запах?
Подобається.
Все, тепер можеш поставити собі, де ти хочеш. Де... А, то ж в тебе тут є.
Та давай.
В тебе на тумбочку можеш собі поставити. Це не потрібно, це не треба.
Давай. Та треба, та треба.
А ти все хочеш? Ого, тут ще інструкції є в тій коробці. Ну що, прикольно, Hello Kitty. І дуже класно пахне.
Фіолетова Hello Kitty. Зараз мама як понюхає, скаже: вау! Від Zara Magic Rainbow Hello Kitty. Хто хоче таке саме. Кому сподобалось, що Кароліна таке прорекламувала. Ну, з літа вона собі не вибрала, то я її вибрав, але вона побачила, що вона хоче такі іменно духи. Там були різні, там були ще із Барбі, і ще з іншими. Вона каже, я хочу Hello Kitty.
Дякую.
О, клас! Подякувала доця за Hello Kitty. Ну все, тепер дівчата мають духи. А відгадайте, хто духів не має взагалі ніяких. Ну, вже і так, напевно, догадалися. Тато взагалі не має ніяких духів, крім Аксу, крім антипреспіранту. Ну, бо без антипреспіранту як? Ніяк. Навіть в Наталії є антипреспірант дуже-дуже прикольний. Я взагалі здивувався, що такий існує, і ще й він стійкий, класний, не залишає слідів на одязі. Я можу зараз показати жіночий. Він трошки дорожчий, ніж ті всякі Рексони і дав, але він реально класний. Ось такий от. Від Reebok Move Your Spirit. Запах класний, мені дуже подобається. Наталі сподобалося і Кароліні. Мені саме головне, що він виконує свою функцію антипреспірант. Якщо десь попадеться, можете купити. Думаю, вам він дуже-дуже сильно сподобається. Там був ось такий от оранжевий і ще був голубенький. Ми взяли цей, бо він прикольніше пахнув. Hello Kitty їсть свій снек.
Ми проїжджали, думаю, не поняла, що там десь 10-та, вона не
Із чорничками? Вау, то ожина! Дуже смачно чи кисле воно?
Дуже смачно.
У мене зразу перша думка, думаю.
Дуже смачно. Дивися, у нас майже family look. Тільки в тебе тут рибки такі і кажуть ду-ду-ду-ду-ду-ду-ду. А в тата просто чорна футболочка. Прикольна тата футболка. Ми тепер всі в чорному. Бачиш? People in black.
А мама що тому?
Мама теж має чорне. Мама має чорнесеньку футболку теж. Я просто міряв білу і міряв ще голубеньку.
Нас три рука.
Біла була прикольна. Три лука. У нас три лука. <laughs> Можна шукати стріли і стріляти. Ще одна футболочка в колекцію Зари. У нас вже наступив ранок. Як ви думаєте, ті булочки добули до ранку? То ясно, що ні. Ми ж їх вчора ввечері з'їли з чаєм. А сьогодні зранку вже сходили за новими круасанчиками, свіжими тільки спекли. Кароліна взяла свою коляску, мусить вигуляти Славка. Що, він спить?
А де цукорки?
Я не знаю. Славко з'їв цукорки.
<laughs> Взяли його за шкварки з того Славка. Що, нема цукорків?
Є.
Є. А, він просто їх заховав. Ясно. А покажи, які ти булки вибрала собі. Покажи. Бо я взяв круасани, а вона собі взяла туди в корзину, в коляску отакі от булочки до бульйончику.
До бульончику взяла.
Ну, то ти ж любиш бульйончик.
Я взяла до кави.
І до кави взяли круасани. Все, ідемо їсти, так що нам смачного, ми погнали. Сьогодні сонце, жара, ті дні було так холодно, дощі, а тепер навіть і не видно, що дощі були. Все швидко висихало і все. І прийшла до нас жара. А я захрип за ті дні. Захрип.
Просто для нас і не какають секунди.
От така от мамочка. Все, має все позакривати, щоб йому сонечко не світило. О, молодець, то ще ж так мало бути, та. Тобі би ще підстаканник на тій колясці, і все. І була би ідеальна мамочка.
І поставила пляшку.